Отже, ви познайомились друг з другом, познайомились з ідеєю. Хочу одразу сказати, що головна наша мета все ж таки, навіть якщо ця ідея не ваша, або ви не будете її далі реалізовувати, ви навчитесь новому інструменту. Я впевнений, що він новий буде для вас, тому що це новий інструмент у всьому світі, який тільки розпочинають використовувати у багатьох країнах. Як перевірити, як зробити вашу ідею, ваш майбутній стартап таким, який буде мати найбільші шанси на успіх. І на цьому шляху одним з ключових питань, які постає, буде питання, чи обов'язково продукт, який ви будете розробляти, який ви будете презентувати, повинен бути інноваційним? Як би ви відповіли на це запитання? Сам продукт, тобто те, що ви будете робити, обов'язково повинно бути інноваційним, чимось новим.
Да.
Тут є ні, є так. А ну підніміть руку, хто вважає ні. Добре. Хто вважає так?
Поднимай. Саша.
Меншість. Так, щоб розібратись, давайте подивимось на приклади успішних стартапів. Як сьогодні вже сказав Ян, стартапи, які наведені тут на слайді, це найбільші підприємства у світі, мають, які мають трильйонну капіталізацію. Майбут... В минулому, ще недавньому, це були стартапи. Що їх об'єднує всіх?
Они лидеры таких компаний,
А что, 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 что общего у них? Им, им много раз отказывали?
Звичайно, вони лідери, тому що це най... найбільші компанії. Вони лідери, кожен в своїй галузі. Що ще об'єднує?
Их, им всем отказывали несколько раз?
Вони слідували за тенденціями
Им, им много раз отказывали, прежде чем они...
і...
Они доработали созданную идею.
Абсолютно вірно. А от усіх їх точно об'єднує те, що вони взяли чужий продукт і зробили його краще. Ніхто з них не створив заново ні соціальну мережу, ні пошуковий сервіс, ні електрокар, ні е, інтернет-торгівлю або мобільний телефон, мобільні сервіси. Все це було вже до них. І причина в тому, що вони були успішні, полягала в тому, що вони навчилися, як заробляти гроші на тому, що вже відомо. Якщо е, сказати більше, то ті, ті компанії, ті стартапи, які створили цей продукт, вже не існують або не, доби, не досягли і близько тих успіхів. Першопроходці – це дуже круто, це шановно, їх знають, ну, в вузьких колах. Але, на жаль, вони майже ніколи не стають лідерами. Першопроходці – це ті, кого першими ж з'їдають. А з'їдають ті, хто навчиться, як правильно, як е, вести бізнес на цьому, як правильно сформувати бізнес-модель. Ось перший раз я сказав той термін, яким ми будемо сьогодні з вами займатися. Всім, я думаю, вже відомо, що таке бізнес-модель. Ця, це образ канви Остервальдера, який також відомий у всьому світі, я впевнений, що і ви про нього вже чули. Це те, що характеризує у дуже стислому форматі сутність ідеї, те, що ми хочемо корисного запропонувати, як ми це будемо пропонувати, кому, хто нам допоможе в цьому. Тут же відображено, які при цьому ми очікуємо доходи, які ми, нам потрібні ресурси і що за витрати на це пойдуть. Тобто це квінтесенція всього бізнесу. І той, та бізнес-модель, яка створена таким чином, щоб досягти успіх, дає можливість заробити на продукті. Тобто продукт може бути зовсім не інноваційний, продукт може бути самий банальний, але бізнес-модель, в якій цей продукт включена, може бути інноваційна, повинна бути інноваційна. Якщо бізнес-модель не інноваційна, будь-який продукт не має шансів на, на самий сучасний, самий новий, не має шансів на успішне впровадження. І ось ми з вами е, переходимо саме до того, до інноваційного підходу, до інноваційності бізнес-моделі. Е, Сент-Галленський університет, це в Швейцарії, е, кілька років тому розробив нову методику перевірки і створення інноваційних бізнес-моделей. Business Model Navigator. Ми з ними сконтактували, вони нам дозволили використання цієї методики, і так, якщо як багато університетів світу, тут звучав Стенфорд, Гарвард та інші провідні університети, і більше того, провідні компанії вже використовують цю, цей підхід до формування інноваційної бізнес-моделі. Як створити бізнес, використовуючи якісь інноваційні підходи до ведення бізнесу. І в цьому плані ми будемо відштовхуватися також від доволі відомих речей. Перше, що потрібно зробити кожен проєкт, в тому числі ви сьогодні, це розглянути, хто є вашими ключовими клієнтами, хто є ключовим сегментом, на який ваш продукт зорієнтований. Наступне, Що ви пропонуєте цим, тобто сам продукт? Ви повинні подумати і сформулювати, що конкретно повинно бути корисним і ви вважаєте буде корисним для вашого цільового сегменту. Далі у нас як? Як ви будете виробляти цей продукт? Що вам необхідно? Які технологічні особливості? І, е, які ресурси для цього вам потрібні? Тобто е, об-, обґрунтовуєте те, що, от те, що за-, записано як що, ви зможете зробити. І останнє – гроші. Яким чином ви будете заробляти на цьому гроші? Причому, в тому числі варіанти можуть бути, що ви не будете заробляти гроші на продукті безпосередньо. Тобто це ви бу-, повинні подумати, де ваш грошовий потік буде, е, створюватись. З допомогою продукту вашого, з іншими джерелами, але ви повинні до цього дійти. Так от, інноваційна, е, інноваційна бізнес-модель передбачає, що ви повинні внести ось цей магічний трикутник, його називають магічний, тому що прості речі, правильно зроблені, обі-, е, дають можливість з простого продукту, того продукту, який вже кілька разів не вистрілив, зробити супер стартап, супер бізнес і вийти в тому числі, може, в лідери світової, світового бізнесу. Що ж потрібно зробити, щоб це відбулося? Необхідно впровадити інноваційний підхід, ну, бажано у всі три угли цього трикутника магічного, а хоча б, ну, мінімум два, так вважається. Якщо ви знайдете можливості щось нове ввести в цей трикутник, хоча б в два з трьох цих кутів, це дасть можливість відрізнятись від існуючих, вже провалених бізнес-проєктів, або просто-напросто в... реалізувати свій продукт навіть е, при тому, що до, до цього ніхто не спробував цього зробити. І на цьому шляху вам є можливість використовувати підказки. Підказки ці полягають в тому, що ви не перші стартапери у світі, як ви, я думаю, розумієте. До вас вже багато хто пройшов. Більше того, більшість цих людей наступала на граблі по кілька разів, але деякі з них успішно пройшли цей шлях і вибудували Можливості інноваційного формування бізнес-моделі. Ті можливості, які дозволили їм вистрілити. І от Санкт-Галленський університет з колективом студентів, професорів, підприємців вияснив, що на результаті аналізу сотень успішних бізнес-моделей, успішних підприємств, можна виокремити п'ятдесят п'ять, ну там у них зараз трошки більше, до шістдесяти вони довели, шістдесят так називаємих патернів бізнес-моделі. Тобто е, таких е, шаблонів успіху, шаблонів інноваційних шаблонів успіху. Що, що потрібно зробити, щоб бути успішним? Вони вважають, існує не більше, ніж шістдесят способів. І саме головне, що якщо будь-яка ідея, яка тут за столом, або, або яка в світі, використає із цих шістдесяти, ну хоча б п'ять в своєму проєкті, це дозволить сразу, е, всю цій бізнес-моделі, цьому проєкту стати інноваційним. Тобто вам, по-перше, не потрібно е, розробляти щось абсолютно нове, тобто продукт абсолютно новий. Вам навіть не потрібно придумувати нові бізнес-моделі, якісь підходи к бізнесу інноваційні. Ваше завдання, от, на думку от, Business Model Navigator від Санкт-Галленського університету, розібратись з цими шістдесятьма шаблонами, паттернами, вибрати ті, які підходять саме під вашу модель. При цьому вибрати їх бажано або для кожного з трьох кутів цієї бізнес-моделі, або хоча б до двох. І вибрати мінімум п'ять. Це, це вже, собственно, є завдання для вас. Всі ці паттерни перераховані у вас є на столах або є у нас в телеграм-каналі сьогоднішнього хакатону. Я привів тут на малюнку чотири для прикладу. Перший add-on. Ви обираєте продукт, який накопичує корисність і накопичує паралельно з цим ваш дохід. Ryanair – найкращий приклад. Купуєш білет за копійки, але можеш докупляти кучу різних послуг. І в ітогі твоя збитковість від основного продукту, а там явна збитковість від продажу квитків, перетворюється на суперприбутковість цього бізнесу. І це працює. Паттерн діджиталізація, паттерн номер одинадцять. Діджиталізація, як ви розумієте, Це тренд. В будь-якій сфері, де досі немає діджиталізації, ви можете вистрілити. Тому, якщо ви якийсь продукт виробляєте, навіть в офлайні ваш продукт, офлайновий, ви повинні врахувати цей тренд і якось включити паттерн діджиталізації в вашу бізнес-модель. Паттерн freemium. Більшість споживачів зараз хоче споживати щось безкоштовне. Мало хто готовий одразу платити. Дайте щось безкоштовне, заробіть на чомусь додатковому. Бізнес-модель, паттерн бізнес-моделі freemium. Ну і мої найулюбленіші і майже не використовуємо. До речі, я впевнений, що ми дуже скоро побачимо проекти, можливо, хтось із вас їх використає. Робін Гуд. Робін Гуд передбачає продажу одного того ж продукту для багатих за більші гроші, для бідних за менші. Казалось би, що це таке? Що за соціалізм? Що це? Хтось таке може придумати? А воно працює, працює все просто. Для багатого, багатої людини, якщо йому щось корисно, йому не буде жалко і він заплатить більше. За корисну річ багаті люди заплатять. Бідні люди не заплатять не за корисну річ багато грошей, тільки невелику суму. Але якщо продавати бідним людям і багатим одночасно, навчитись це робити, тобто розділити людей, ви досягаєте ефекту масштабу. І одразу ваші витрати на ці продукти зменшуються, ви знаєте, ефект масштабу в кілька разів зменшує витрати. І в ітогі вам вигідно продавати навіть бідним. Я вже не кажу про багатих. Це приклади. У вас п'ятдесят п'ять паттернів на столі. Відповідно, ваше завдання познайомитись. Я думаю, що можна розподілити ваші листи і по кілька людей знайомитись паралельно. Обрати паттерни, які вам здаються найбільш підходячими для кожного з кутів. Обсудити, обговорити, для того, щоб через скільки? Через годину після перерви. Після кави брейку у вас буде година, щоб презентувати вашу бізнес-модель. Чи є якісь питання?
Можна спитати?
Так.
От про останній паттерн, про що ви казали, про Робін Гуд. Чи не працює це з водою, наприклад? Моршинська там умовно коштує п'ятнадцять гривень, а там Evian чи щось таке там тридцять плюс. Чи працює це так, чи це від одного, одного бренду?
Ні. Якщо б Evian продавала Evian багатим і Evian для бідних, і була б різна ціна, я ж кажу, це е, відомих прикладів в Україні тим більше немає. Я вам не зможу навіть привести. Но те, що це недооцінена біз-, е, паттерн бізнес-моделі, я впевнений.
Мне интересно, но я не
Комбінувати у вас ваше завдання як много більше ось цих інноваційних паттернів при, е, при, примінити до вашої бізнес-моделі. Тобто це не, це не бізнес-модель, це паттерн, це одна з елементів, як інноваційніше зробити вашу бізнес-модель.